Готовий таунхаус, 80 метрів, два поверха. Тут власна парковка з накриттям. Тут вже люди проживають. Залишився один на продаж. Тут 4 таунхауса. І якраз цей у продажу. Електрика заведена, каналізація, вода, все функціонує. Тут можна зробити прихожу, санвузол на першому поверсі і така простора кухня, вітальня, столова і місце для вашого відпочинку. Вікна, профіль Ріхау, вентиляційні канали, все є, армоповіса. Гарний таунхаус, він знаходиться у Крюківщині, біля житлового комплексу Оранж Парк, 300 метрів зупинка, Фора і до Києва 3 кілометри. 80 метрів це два поверха, і ще йде горище з вікном, це ванна з вікном і дві окремі спальні кімнати. Одна і друга. До речі, якщо у вас є діти, дуже зручно, тому що майданчик якраз додатково ще поруч. Містечко закрите, якраз поруч з охороною. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.